А ви знали, що існує вата для шампанського? Я так розумію, її потрібно кидати в шампанське, і вона має зробити блискітки. Ну, звичайно, солодка вата. Я пам'ятаю, раніше було популярне шампанське з блискітками. Ой, боже, <laughs> зараз рване. До речі, я вперше відкриваю. Фу. І так, перевіряємо. Попускало бульбашки. <laughs> Щось блискіток я взагалі не бачу. І золота теж не бачу. Хоч ось тут на коробці намальовано, що багато є прям блискіток.
Їла і побачила, що тут ось всередині всі блискітки.
І опускаю. Ух. Ну і ось маємо тут золото, це наше. Золото є, але виглядає воно якось не дуже магічно.